Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони мають по вісімнадцять світлодіодів кожен, двокольорні, білого та червоного кольору. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Ось так класно світять. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Вони не бояться вологи. Їх розміри сімдесят п'ять міліметрів, шістдесят на двадцять два міліметри і монтажна відстань отворів сорок три міліметри. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.